Ой, дуже важко коментувати цю гру, хоч ми і виграли плюс 10 очків, але хотілося б більш впевнено грати проти таких команд, як Луцьк. Тяжко щось говорити по грі, я думаю, тренер додавить. Незадоволені грою, можна сказати так.
Такий супротив ми очікували, тому що команда Луцька такий міцний горішок, який ми мали з ними гру і в овертаймі в Луцьку. Тобто це команда така непоступлива, яка працює до останньої секунди, до останньої хвилини, секунди, і вони інколи мають результати, вони обігрували не одну команду в цьому чемпіонаті. На жаль, чим я не задоволений найбільше тим, що я вважаю, що наша команда має мати клас. І якщо ти маєш клас, ти маєш на цьому класі грати і додавати, додавати, і на останніх хвилинах маєш додушити команду, яка, на мій погляд, трошки нижче класу. 10 пунктів – це не та різниця, яку ми мали сьогодні дати. Я вважаю, що могли зіграти краще і в захисті, і в нападі.
Дозвольте, перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати, за те, що дають нам можливість проводити чемпіонат, за те, що дають нам можливість взагалі якби працювати у більш-менш звичному нам режимі. Але тим не менш, якщо вже йти до гри, то сьогоднішня гра була досить, досить складна для нас. Я дуже багато неправильних рішень, дуже багато якихось, можливо, непідготовлених кидків. Також ті настанови, які нам давав тренер, вони були, в принципі, мінімально виконані, я б сказав би, щоб так спокійно сказати. Але, тим не менш, могли, сьогодні могли, я нічого не можу сказати, могли сьогодні взяти гру, але ну, багато поганих рішень, багато поганих, можливо, кидків, поганих якихось чогось, щось нам не дало взяти цю гру, і тому так сталося.
Я вітаю команду «Київ-Баскет» з перемогою. Враження яке? Враження дуже негативне. Ті речі, про які ми домовлялися, ті речі, про які ми, чим небезпечна команда «Київ-Баскет», вони, в принципі, ті речі вони дозволяли наша команда. Дозволяла їм робити. Я кажу про швидкий перехід там і таке інше. Боротьба за підбір, тобто ті компоненти, на які ми наголошували, да, вони, в принципі, десь і зіграли. Ну, звичайно, реалізація. Реалізація, причому реалізація в ті моменти, коли треба, гра дає якісь, я говорю навіть про штрафні кидки, там, коли поспіль команда не забиває 8 штрафних кидків, причому різні люди, ну, дуже важко, звичайно, втриматися. Да. Гра дає якісь можливості для набирання очок, ми їх не беремо. Для цього, після цього, щоб повернутися, треба якісь надзусилля не можемо ми вже зробити, бо пішли вже в відрив. Тому я вважаю, що результат цілком закономірний цього матчу.